Чоловічі теплі светри з різдвяним мотивом від Livergy лише двісті дев'ятнадцять гривень за один светр. Ось таке упакування йде. Дуже класно буде дарувати на подарунки. Також ще ось така варіація подарунку светру. Є різні варіації кольорів. Також ось така, такий є варіант. Є зелений з таким кайфовим Дідом Морозом. Тут йде прямий крій у светриків. Такі рукавцята з манжетами. Ось такий зелений Merry Christmas. Розміри від S до ікс ель. Ось такий є класний Дід Мороз з сюрпризом. Нагадую, в лоті дванадцять позицій, вартує лот дві тисячі шістсот тридцять гривень. Також є ось такий з новорічними класними таксами. Якщо бажаєте замовити цей лот, можете звертатись до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.